Всім привіт! Сьогодні ми у нас докопали картоплю, приїхали до Ксюхи. Хоч почнемо сьогодні. Сьогодні покосив Серега із Ярославом. Зараз подивимося, яка в неї картопля. Ось о буряк, а кому ти буряк посадила?
Не, я
А Світка? Це у вас городна. Ой, блін, які у вас довгі ці рядки. Ого. А скільки рядків? Ну як це чого довге? У нас хіба такі, а ну 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ого! Оце засадили. А для чого тобі це 20 рядків і які довготелесі? У нас 22 рядки так коротенькі. А нема других граблів, так давай я буду гребти. Ксюха.
Є, тільки ж не такі. Я сказав, що спробую, може, не надо.
Ну, якщо буде забиватися. Удень такі були гарні хмари, не зняла, а тепер щось не дуже.
Я коротше показувала, Сережа сказав, що буде мало картоплі.
Мало картошки Сереги? Ну так хай Серега тепер і копає. Нічого собі.
А тепер сказав,
Угу. Ну, в тебе буде краще, мабуть, картопля, у тебе стебло більше, ніж у нас. Це ми в тебе потанцюємо. У нас так швидко раз-два. Картопля мала, да ще й короткі рядки, а тебе.
Я вам свої картоплі дам.
Не треба, нам своєї хватить. А мені інтересно, куди ти свою будеш дівати. Ну, побачимо для начала, яка вона ще.
Так отож. Не завідуй раніше времени.
Я не завідую. Я просто говорю, що для чого. <laughs> І в тому году копали, теж ж.
А в тому году було ж до кінця. Вообще.
В тому году копали ж було багато. Казала, сей год менше, так посадила менше.
Менше, коротше.
Ну ми вже, слава Богу, вдома докопали сьогодні 5 рядків. Зараз 6 часов вечора, то щоб час не йшов дарма, приїхали. Хоч пару рядків тут пройдемо, а тоді завтра приїдемо.
Так, давай, давай мені чи вила, наверное, я буду трохи збирати, де більший бур'ян, бо воно буде попадати і забиватися у копалку. Давай.
Трохи не так буде ні. Там перший рядок забивався.
М?
Ярик, вилами гриби, гриби. Посередину між рядком згрібаю так.
У них більше картоплі, але теж дрібної чимало. Але більша кількість самої картоплі у кубасі. Ну, забивається, того що сьогодні тільки покосили. Воно ще трава оця не підсохла. То зараз ми трохи бігенько підгрібаємо і набагато сиріша земля. У нас на полі так сухіша. І вчора ввечері у нас знову пройшов дощ. Що, все поки? Ну тут сиріша і земля у них.
Така сама і у нас.
Мені наче сиріша, Серега. Сиріша, подивися, картопля більше землі на картоплі. Все, будемо збирати?
Ні, ну ще може, чи скільки?
Ну підкопай, мабуть, ще два рядки, хай ця я просихає. Зараз це оцей ти будеш копати, зараз ми ще прогребемо тут ову.
Це я зараз буду.
Да, і слідуще. Давайте поки чотири рядки, а потім побачимо.
Я просто це буду зараз копати. А це я зараз буду копати.
А оцей чого ні?
Ну то, що мені тут я не ставлю.
Або ще він буде колесом по картошці їхати для Колесом він не заїде.
А, я поняла.
Або їхати туди розвертати. Там.
Ну давай тоді зараз ми оце попідгрібаємо.
Гімно.
Оце, мабуть, хай Ксюха рядок і все, да?
Ну да.
Соберем лучше потом.
Гребемося, наче.
Наче кроти.
Що, картоплю копаємо?
Да, да, синочок.
Де мелко, де яка?
Ото дрібна, це посадкова, це велика. Оце велика.
А це посадково.
Ну що ти брешеш?
Непогана в Ксюхи картопля.
Так, мелко було.
Щас. Це не лучше.
Гарненька, лучша. Ой. Це посадку скидаємо. Це дрібна. І набагато більше в кубахах її. Бачите, ми туди-сюди і вже повні сітки. Ма, висип.
Давай, Серега.
Та нехай, ви свої висипатимете, я свої висипатиму.
Я думала, що це.
Та я теж то подумаю в следующий раз. Я собі мішки приніс, а ви собі йдіть несіть.
Давай.
Не надо.
Плаксун. Ну це повне, так треба не все висипати.
Угу. Ну так остав там три картоплини.
Ні, оце відро й хватить, Серега. Бо попробуй носить його.
Сипте тут.
Сипать.
Ой, випала через дирку. І посадково висипайте. Для чого ти тягнеш її повну цю сітку?
Ось, ось.
Ага, більше розсипам, чим висипав.
Одна впала.
Ні, воно за буряком.
Ти бачиш, яка перець у Ксюхи?
Гарний.
Звісно.
А ми купляємо, хер зна де воно.
А в нас так, ото ж такі ми хазяйки.
Зажала!
Щас піду покажу.
Я й не бачила в шату, якщо чесно.
Щас піду покажу, який перець.
Так у нас же ж лісу нема у дворі.
Ну.
У мене не ліс, у мене дерево.
Холодок.
Ось який гарний перчик у Ксюхи. Ну, є, звісно, трошки підпечений, але гляньте, який гарний. Ось начіплялося, деяке стебло велике. Бачиш, який? Гарний. Ну, вона ж купляла, а я своєю розсадою, так в мене. Хто зна що. Ось. Малесенькі, в купку збилися. Я не трогатиму їх, ні-ні.
Хорошо. Скажу, у вас десь тут на дитяче пів відра картошки. Є сітка?
Ой.
Ага.
На.
Картопля Ксюхи набагато краще, чим у нас, гляньте, яка, дивіться. Здорова. У нас такої не було. Гарно в цьому році в неї. Це велика. Це посадка. А у нас отака була. Що велика? <laughs> Що велика, що посадка. У нас отака була, а такої не було гарної. Дякувати Богу, гарна вродила у сестри. Ось раз, два, що ми тут трошки пройшлися. Уже гляньте, скільки нагребли. А в себе рядок проходили і тільки по корзині. Великої корзина посадки.
Хватить мені важливо.
Он Серега не встигає возити у погріб спускати. Ну, більше, ніж у нас.
Бій.
Більше. Ось раз, два, я ж кажу, все тільки стали вже повні ці корзини. Вже сонечко сідає.
Ти ж у цю сторону кинув.
А вона мені тут покинула.
Ну, да я зараз перехожу, як це покинула. Можна подумати.
Все, на сьогодні це ще два рядки і їдемо додому. Вже все на сьогодні.
Пінку мий.
Буде віддих завтра. Треба трохи відпочити, бо другий день так вже трохи горб болить.
Труситься. Давай нахиляйся, хватить. Репост.
Другий день ми знову у Ксюхи. Збираємо картоплю. <laughs> Що?
Дай сумку роздивляється. Не обов'язково показувати.
Як це не обов'язково? Ось собачка.
Я вже секцію купила до них, щоб ви не плакали.
А як забула її?
Та то, що ти купляла?
Лада. Я вже забула, як її звати.
Відра ще забери.
А де вони?
Там у гаражі.
Знову у нас картопелька. Сьогодні, можливо, хоч докопаємо сьогодні. А ні, то завтра приїдемо.
Давай, давай, йди, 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 йди.
О, яка красива! Дивіться, яка красивенна. Гарненна. Треба набрати отакої собі, да дерунів нажарить уже. Сергій просить. Так я ж на деруни вже Серега просить. Гляньте, яка гарна.
Ну, зараз Толя сюди.
Гарна у Ксюхи картопля. Ой, всю кукурудзу повалили.
Сюди.
Взяла яблучко ось, треба підкріпитися.
Кріпи, слухайте.
Прохладно, вітерець. О, що там таке випадає в тебе? <laughs> Що кожний порядку бере?
А? Порядку, а чого?
А де? А воно. Вітер.
Давай, давай.
Ох і вітер.
Давай, давай.
Забиваються.
Дальше, будемо дальше. Давай, давай. Гулявка,
Хмари, які, да, красиві на небі. Що ви тут гигочете?
Так. Не обов'язково вам знати.
І жарко. Так треба.
А, так просто розстібнися на кий.
Еге.
То що вітер холодний, і сонце, і таке, хто зна що.
Да, вітер був.
А я дивлюся, Ксюха, тебе нема цих кашовиків, еге?
Нема.
Ой, у нас.
О, я знаю тепер, куди припру їх.
Чуєш, і садила. Оце ж отут, а це де патісони, це ж должны бути кашовики. А патісони должны отам бути. А кабачки тут і там, так бачиш, що матюки.
Ну там, я дивлюсь, один гарбуз є кашовик он якийсь, що попало.
Ну, то.
А в мене красивий, да здорові, ой, здорові багато.
То сюди ставай.
Ну, я бачу, що вона ніде не стоятиме, вона за пультиком.
А на що ти гнилу картоплину кинула в дрібну?
Де?
У дрібну.
Щоб більше було, їй же ж мало 20.
Воно здорово. То ж гнила.
Де гнила?
Ото здоровенна.
Да сама велика.
Оце?
Еге.
Гниляче.
Ну, а я.
Марина говорить.
Так, гарно так дивиться, як хтось збирає.
Да. Сердечко.
Угу.
Так, годі, отходьте, ми будемо працювати.
Працюйте. Ото кукуруза все в сусідів. Метрів по 4, навірно. Що, сьогодні докопаємо чи ні?
Не знаю.
Ну, я знаю, як Бог дасть.
Хоч на піпку не закрилися.
Ні, ні, я нічого не робила.
А всі Маріна вже біжить, диви. Докопали ми вже і Ксюхі картоплю. З картоплею в цьому році сезон закритий. Серега перевозить, спускає в погреб і все, і їдемо додому.
Все?
Да.
Да.
Ура!
Тепер на деруни.
Да, тепер зараз візьмемо пару картоплин великих, здорових. Самі такі виберемо. І завтра будуть деруни. Завтра у нас буде віддих. Будемо відпочивати. Ну як відпочивати? На роботі будуть всі відпочивати, кожен на своїй. Ну хоч на город не будемо йти до картоплі.
Що?
Кажу, ну завтра відпочинок буде, тільки який відпочинок? Кожен буде на своїй роботі. А в мене буде завдання дерунів надрати. Вже ж ладно. Люблю, не люблю, ну завтра вже нажарю, так як два городи бахнули. Викопали, дивіться, які здорові. Завтра будуть деруни.
Іде мовчать говорить.
Все, справилися ми з картоплею. Тож дякуємо вам за підписки, за коментарі. Нам дуже приємно. Завтра у нас відпочинок. Дома викопали, сестрі допомогли. Сьогодні приходила подружка Ксюхина. Якби вона не прийшла, то ми ще б копали, ще б рядків 4 було б. Ну, все одно б сьогодні, навіть якщо б і не приходила, то й саме б докопали, тому що раненько приїхали. Получилося у нас раніше приїхати сьогодні, то все одно був би у нас сьогодні фініш. Тож всім пока. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. На вулиці гарно, не жарко, вітерець. Ось дивіться, яка кукуруза.
Ось я, дивіться. А надо мною ще скільки? Метрів 2 висота. Метрів 4 є кукуруза. Тож все. Всім пока. До наступної зустрічі.